Пропонуємо на огляд led підсвітку з артикулом одинадцять двісті дев'яносто три. Виробник заявляє, що вона підходить на тридцять другу діагональ. Довжина однієї планки п'ятсот дев'яносто міліметрів. На планочці шість led діодів, напруга одного шість вольт. Також планка має один канал з напругою тридцять два вольти. Ось такі маркування. Велика увігнута кругла лінза діаметром двадцять два і п'ять міліметра. І ось таке маркування. Конектор. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.